В Тернопіль з'їхалась рекордна кількість іноземних гостей. В цьому запевняють організатори форуму друзів, який днями відбувся в нашому обласному центрі. На захід запросили представників усіх міст-партнерів та побратимів.
На цей форум запрошені всі міста-партнери, міста-побратими, з якими Тернопіль має дружні стосунки. Тобто це представники сьогодні восьми міст будуть з різних країн світу – Грузії, Придністров'я, Польщі, Болгарії.
До участі у форумі запросили й всі чотири університети міста – педагогічний, медичний, економічний та технічний. Адже освітні заклади – це обличчя Тернополя, там навчається чимала кількість іноземних студентів.
В місті Тернополі найбільше іноземних студентів представлено в, в медичному університеті. шістдесят одна країна, студенти шістдесят одної країни. Усього в Тернополі представлені студенти з приблизно сімдесяти п'яти країн світу. Тобто це третина всього світу представлена в Україні.
Ми практикуємо залучення іноземних студентів на літні школи, на мовні школи. Тобто ми от буквально в травні-червні місяці мали до п'ятнадцяти чоловік іноземців, яких міністерство визнало як наших іноземних студентів. Це були студенти з Америки, з Канади, які здобували у нас певні кредити освітні. І в їхніх рідних університетах, американських, канадських, ці кредити здобуті тут, визнаються і йдуть їм в залік.
Нещодавно наше місто отримало статус найбільш освіченого, кажуть організатори заходу. В Тернополі отримують освіту шістдесят дев'ять тисяч студентів.